Художньо-продуктивна діяльність. Аплікація. Тема «Випав сніг». Тут зима в сніжки пограла, все навколо закидала. І дерева, і будинки, все засипали сніжинки. Для роботи нам потрібна основа – картон блакитного кольору, вирізані із кольорового паперу, стовбур дерева, сонечко, складові для будинка, ватні диски 6 цілих і 5 розрізаних навпіл. Підготувати основу аплікації, приклеїти всі вирізані з паперу частини. І вже потім дітки викладають на пейзаж сніг, ватні диски. Дивимося відео і працюємо.